Да, я українець.
Чорнобиль, він не зробив з мене мутанта.
В нашій країні немає хмарочосів, та в 21 сторіччі я маю щастя спостерігати з вулиць чисте небо.
Так, у нашій країні багато проблем. Але не вирішена тільки одна – це дороги.
Можливо, в далеких краях більше усмішок на обличчях перехожих. Та тільки тут я відчуваю, що мені посміхаються щиро.
Я живу в самой большой стране Европы. И центр ее как раз в моей стране.
Історія великих держав почалася саме на моїй землі.
І моя хата не з краю.
Так, я українець.